Скажіть, будь ласка, що цікаво, зустріч двох фактично лідерів турнірної таблиці. Наскільки ця гра виправдала ключового поєдинку взагалі в чемпіонаті?
Ну, цікава бойова гра вийшла. Зіграли 3-3. Мабуть, ну, заслуговано 3-3. Досвідчений тренер команди суперника. Дякую їм за гру, дякую своїм хлопцям за гру. Я рахую результат по грі.
До речі, прийшла така, ви забили пенальті, а суперники все-таки не змогли забити. Що там відбулося і взагалі яким чином вдалося вийти з ситуації?
Майстерність нашого голкіпера. Хороший голкіпер нам допомагає. Величезна подяка йому, ну і команді взагалом.
І останнє швидке питання. Які цілі команда ставить на цей чемпіонат?
Цілі максимальні: в кожній грі здобувати перемогу. А головне, в кожній грі здобувати перемогу, а далі будемо по сезону, да, від гри до гри будемо ставити завдання.
Рухатись від гри до гри. Дякую вам.